Я хотів би <clears throat> продовжити, коротко продовжити тему, почату братом Павлом, і говорити про уділ сильних, про людей, які вірять в те, що є Бог всемогутній. Но ми віримо в те і визнаємо те. Но разом з тим проблеми в нашому житті, вони залишаються. При всемогутності Бога ми бачимо, що відбувається на сході України. Ми бачимо, що гинуть люди, ми бачимо, що далі відбувається беззаконня на землі, при тому, що є Бог всемогутній. І Біблія говорить нам про те, як ми повинні відноситися до того, що є Бог всемогутній і всесильний, до того знання, яке Бог нам відкрив Духом Своїм Святим. І я зачитаю Псалом 61, початок, Псалом Давидів, другий вірш. «Тільки від Бога чекаю у мовчанні, о душе моя, від Нього спасіння моє. Тільки Він моя скеля й спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюся дуже. Доки будете ви нападати на людину, усі хочете ви розторощити її, немов мур той похилений, мовби паркан той валючий. Вони тільки й думають, як би зіпхнути її з висоти». І далі Давид, як висновок, говорить, шостий вірш: «Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, бо від нього надія моя». Давид, як ми вже чули, дуже добре знав всемогутність і силу Бога. Проводячи з ним час і спілкуючись з ним, будуючи з ним відносини, він розумів, що його Бог, він є Бог гір і долин. Його Бог, він є сильний виконати те, що він обіцяв, те, що він сказав йому, те, що він обіцяв Єрусалиму і Ізраїлю. І його слово, воно буде виконане незалежно від того, яка ситуація зараз є. Навіть тоді, коли за ним гоняться вороги, навіть тоді, коли його ближні, які лицемірять перед ним і його благословляють устами, але ж внутрі своєму проклинають. Коли ситуація, проблема, оточення свідчить про те, що, м'яко говорячи, Бог не є всемогутній, Бог забув про тебе, Бог розгнівався, можливо, на тебе. Но Давид продовжував вірити. І ця віра в всемогутність Бога народжує в його серці свідчення того, що чекай від Бога у мовчанні, о душе моя. Здавалося би, Не зовсім природня реакція, тому що якщо є проблема, якщо є загроза, то по-людському потрібно вирішувати її. Тому що, як люблять говорити воїни, вчора спілкувалися зі Сходу, і вони говорять, якщо не тебе, якщо не вони тебе, ну якщо не ти їх, то вони тебе. І часто люди так реагують на проблеми. Якщо я її не вирішу, то вона мене просто знищить, вона просто мене зруйнує. Но Давид приймає зовсім, можна сказати, по-людському неадекватну сторону займає. Він говорить, я буду чекати, я буду очікувати у мовчанні, я не буду оправдовуватися, я не буду говорити, я буду чекати чого? Поки Бог буде діяти, поки Він явить себе, свою силу і славу, поки Він явить те, що Він обіцяв, тому що Він є Бог всемогутній, тому що Він є Бог сильний, тому що надія на Нього, вона не осоромить. І знаєте, друзі, часто в нашому житті є питання, чому так, де Бог, я не можу більше. Но Біблія говорить нам, чекай у мовчанні від Бога, і Він прийде в свій час. Один письменник говорив відомий, що той, хто в минулому, французький письменник говорить, той, хто вміє чекати, отримує все. І дійсно людина, яка заховала свій спадок, свою долю, свій уділ в Бога, вона, така людина переможе, така людина є сильною, така людина дає місце Богу, щоб він йшов впереді. І, наприклад, на пам'ять згадується один приклад, коли відбувся давно вже, це було десь, мабуть, століття 17-18, коли в Німеччині ще були герцоги і були князі, і це була реальна історія. В місті Штутгарт був відомий такий герцог Карл, здається, фон Бонхофер, чи як, я точно не знаю, но факт в тому, що при ньому на високій посаді, якби його один з радників, замісників, помічників, була людина, яка була щирим християнином, і він молився Богу, читав Біблію щодня, і щирим був, і цей Карл, герцог, бачив, що на цю людину можна покластися, що він є вірний, можливо, як Даниїл, що це людина є людина слова. І він служив при ньому, йому було добре, він мав все, і так продовжилася його служба, але люди заздрісні наговорили на цього християнина, цьому герцогу, і він повірив цьому наклепу і звільнив його.
І цей радник, християнин, змушений був повернутися в своє селище, повернутися туди, де не було такого достатку, і там було досить бідне село. І він влаштувався сторожем, але разом з тим він продовжував молитись Богу, він продовжував читати Біблію, він продовжував вірити в Бога. І кожен раз, коли він сторожував, обходив місто, він цитував вголос місце з Біблії, вірш з Біблії, і в кінці говорив, що все на землі скоротечно, лиш Божя любов є вічна. І люди з цього селища говорили, знали його ситуацію, говорили, ну, піди до герцога, піди до нього, скажи, що, докажи, покажи, що це неправда, що це наклеп, що це неправильно, вони обманули тебе. Но він говорить, що Бог в свій час, якщо потрібно, він вирішить цю ситуацію, і правда, вона буде панувати. І він просто далі так жив і чекав від Бога. І одного разу в те селище приїхав один з також з тих же помічників герцога і почув слова сторожа того, почув його цитати, почув те, що він говорив, і зацікавився, почав розпитувати в людей, хто він, що він. Йому розказали, і ця людина, яка приїхала в це селище, пішла, розказала це цьому герцогу Карлу, і він зрозумів реальну картину і восстановив цього християнина на його попередній стан і вернув йому все те, що він втратив. І, друзі, ця історія, вона нам свідчить про те, що нам людина, яка сильна, вона вміє чекати. Людина, яка вірить в те, що Бог всемогутній, практикує в своєму житті те, щоб являти цю славу Божу, силу, всемогутність Божу в своєму житті. І Бог, Він завжди діє вчасно, Він не запізнюється і Він не спішить. Но приходить тоді, коли потрібно. Но нам необхідно довіряти Йому, нам необхідно чекати, що Бог, Він прийде. Пам'ятаєте Авраама, який отримав обітницю від Бога, того, що він буде батьком багатьох народів, що він буде мати насліддя, що він буде благословений від Бога. І Бог йому говорив про це не раз, і ми вже чули сьогодні про те, що Бог говорив до Авраама: ходи переді мною і будь непорочний, я є Бог всемогутній. І ми бачимо реакцію Авраама. Він повір, перед цим ми читаємо місця з Біблії про те, що вірував Авраам Господеві, і він залічив йому те в праведність. І Бог йому говорив: подивись на зорі, подивись на пісок, ти бачиш це? Ти будеш батьком багатьох народів, ти будеш мати спадок. Хоча ти зараз вже старий, і Сара твоя не має здатності народжувати, но повір моєму слову, я є Бог всемогутній. Не дивись на обставини, не дивись на те, що оточує тебе і що є в твоєму житті. Я виконую твоє слово. І Авраам повірив йому. Авраам щиро повірив Богу. Но разом з тим ішов час, разом з тим, знаєте, чекати не завжди є легко, і легше діяти, легше щось робити. Но Авраам чекав, чекав рік, чекав два, чекав 10. І ми бачимо, що випадок з Агар'ю, ми бачимо, що народився Ізмаїл. І коли Бог вдруге прийшов до нього, чи вже, мабуть, втретє, і сказав, що, як ми чули сьогодні, я Бог всемогутній, ходи переді мною. Авраам впав на лице і слухав Бога. І Бог йому говорив, таке враження, ніби не було Ізмаїла, таке враження, ніби Авраам нічого не робив, говорить, ось мій заповіт. Твоє ім'я вже не буде Авраам. Я роблю все те ж саме, що я обіцяв тобі. Тебе є інше буде ім'я. Я виконую те слово. Чекай мене, чекай мене. Я продовжу бути Богом всемогутнім. І Авраам впав на лице і слухав Бога. І ми бачимо, що впав на обличчя Авраам своє, це 17 розділ Буття, 17 вірш, і подумав він у серці своїм, чи в столітнього буде народжений, і чи Сара в віці 90 літ уродить. А до Бога сказав Авраам, хоча б Ізмаїл жив перед лицем твоїм. Бог же сказав, але Сара твоя жінка сина породить тобі, а ти назвеш ім'я йому Ісаак. І свого заповіта з ним я складу, щоб був вічний заповіт для нащадків його по нім. Ми є люди, друзі. І, звичайно, ми помиляємося, звичайно, ми зневіряємося, звичайно, ми легше повірити обставинам, чим Богу, якого Це не легше, але так буває в житті. Що легше, що ми можемо вірити обставинам, але не Богу. Но і робимо ці вчинки. Хочемо триматись того, що, можливо, почали вже робити своїми руками. Не дочекавшись Бога, почали щось влаштовувати самі, почали діяти по своєму розуму. Но Бог, Він говорить, але я виконую своє слово, але я зроблю те, що я обіцяв. Вір мені, я є Бог всемогутній, чекай у мовчанні, і ти побачиш мою славу. Ти побачиш, як я виконую те, що я тобі обіцяв. Друзі, і я вірю в те, що в Україні запанує мир. Я вірю в те, що прийде мир в серця і в сім'ї українців, і прийде мир на сході України. Прийде мир тоді, коли буде мир в наших домах, в житті українців. Но нам потрібно молитися і чекати. Нам потрібно вірити в те, що є Бог всемогутній, навіть тоді, коли є війна. Навіть коли в твоєму і моєму житті повстають гори чи проблеми. Ти і я повинні визнавати своїм серцем і вірити в те, що Бог, Він є вірний своєму слову, що Він виконає те, що обіцяв, і Він прийде, і Він явить свою славу. І ми тоді, подібно до Петра, залишимо те, за що трималися, за свої сіті, за свою ту рибу і скажемо: Боже, я є грішний, вийди з мене, бо я є людина грішна, но підемо за Ним, залишимо все, свої човни, покинемо і підемо вслід за Ним, розуміючи, що Він є Бог всього, і Він знає досконало твоє і моє життя. Можливо, ми думаємо, що ти, Господь, можеш ісціляти, ти можеш хрестити, ти можеш воскресати з мертвих. Но я вже цілу ніч ловив рибу, я цим всім життя займаюся, я знаю це, як це вирішується, я знаю, що нічого вже з цього не буде. Якщо вночі не можна вловити на Галілейському, Генісарецькому озері, то що говорити вже про день, коли риба бачить ці сіті? Но Бог говорить: закинь, зроби по моєму слову, і ти побачиш мою славу. І дійсно, друзі, нам потрібно наближатись до Бога. Нам потрібно чекати від Нього, що Він прийде. І тоді ми скажемо, як сказав Давид в кінці цього псалму, який я читав на початку.
Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога. І в тебе, о Господи, милість, бо відплачуєш кожному згідно з ділами Його. Господь, Він прийде в твоє моє життя. Господь, Він явить те, що Він говорив, свою силу і славу. Тому що насправді все, що є в твоєму і моєму житті, є від Бога. Все те, що ми маємо, ми отримуємо від Бога. І навіть те, що здавалося якась проблема чи перешкода, Бог допустив це, як говорив Давид, Бог допустив це, проклинати мене для того, щоб побачити мене, побачити, можливо, моє смиріння або, можливо, мою гордість, для того, щоб працювати наді мною. І, друзі, нехай окріпне наша віра. Віра в те, що Він є Бог всемогутній, і те, що Він робить те, що виконує. Наше завдання – мінятись в Його образ, просто довіряти Йому, смирятись перед Його сильну руку, і ми побачимо в своєму житті Його силу і славу. Нехай Богу буде слава навіки. Амінь.